Так, моє вітання вам. Отже, я тема сьогоднішнього відео. Я купив ножа отакого на базарі, саморобного. У мене є ось для розпечатки. А я думаю, мені сяйнула думка. Дай я попробую, як воно ріже. Ось, бачите, досить широке лезо. чотири з половиною сантиметри. Ну, можна чотири зробити, можна самому зробити. Вона зроблена з такої сталі. Це пружинна сталь. Чи інструментальна, не знаю, як вона називається. Але з такої, з такої пилки зроблено. Ну, не обов'язково з такої, ну полотно таке. І ось я вам зараз однією рукою покажу, як вона ріже. Воно чудово ріже. Не треба кидати, не треба кидати її у кип'яток. Гарна заточка. Бачите, як ідеально. О. Це як акацію качаю. Акація і плюс черневе різнотрав'я. Що там воно було, не знаю. Так от. Це, мабуть, до липи ще. Якщо липа є, так воно у заброс піде. Так, от ножик, то шпильок. Шпильком, бачите, як ловко колупати. Чудово ріже. На холодну. Ну, так що робіть самі, ручку можна трошки довшу, а можна і не довшу. Мені подобається дуже гарна сталь, бо у магазині купиш, я відмовився від магазинних ножів, бо купиш, там сталь, там навіть не сталь, там залізо якесь, жабаколи магазинні, патика, жаб тикати і колоти. А це хороше. Якось так. Беріть на замітку собі. Робити тут нема нічого складного, вирізати болгаркою з такого полотна, колодочки зробити і заклепки. Дві чи три. І все, буде вам ножик в ваше задоволення. Отак, до побачення.